Привіт, друзі! Я думаю, що ви мене вже всі знаєте. Мене звати Роман Грет, я засновник проекту «Українська онлайн-кар'єра» та регіональний директор з розвитку бізнесу компанії «Джерелія». І в цьому відео я хочу всіх вас привітати із новим 2017 роком та різдвяними святами. І зараз я хочу, щоб ми згадали цей 2016 рік. Який ж цей рік якраз іменно для вас був. І хочу якраз зробити такий маленький аналіз, як пройшов мій 2016 рік. Перш за все, для мене цей рік був роком росту. І для вас хочу сказати якраз деякі цифри, що ж я досягнув у цьому 2016 році. Перш за все, мої доходи збільшилися у 4 рази. Моя команда професіоналів моєї компанії «Джерелія» складає зараз більше 20 тисяч людей. І в моїй команді зараз 9 успішних директорів, які заробляють більше 20 тисяч гривень. У моїй команді також є один регіональний директор, що я насправді ним досить таки пишаюся. В цьому році я зробив свій виклик 1 мільйон за 90 днів, і я його досягнув. В цьому 2016 році я зняв більше 200 відео, більше 200 вебінарів я провів. В цьому році я досить багато таки вкладав у свій саморозвиток, і я ніколи не говорю, що я все знаю, я вважаю, що я все життя буду навчатися. І в цьому році я пройшов такі платні навчання, як від бізнес-молодості «Цех», що для мене насправді було хорошим якраз оточенням успішних бізнесменів. Я пройшов багато таки навчань від Артема Нестеренка, це один із моїх наставників. Також пройшов навчання від Олеся Тімофєєва, Genius Marketing. Пройшов навчання від нашої компанії Академії лідерства від Валерія Максимчука. Також пройшов навчання Школа прямих продаж від Олі Данілової, що для себе взяв досить таки багато корисної, цінної інформації, що допомогло нам вийти якраз на новий рівень. В цьому році я зайняв третє місце по чемпіонаті світу по ефективності. Я вважаю, це насправді круто. І в цьому році я досягнув нового звання в компанії «Джерелія», яке називається регіональний директор з розвитку бізнесу компанії «Джерелія». І ось так якраз пройшов мій 2016 рік. Отакі конкретні цифри, і так як я говорив, для мене це рік якраз росту. І з кожним роком я все покращуюся і бачу, що мої результати також покращуються. І я хочу, щоб ви згадали якраз кожен місяць 2016 року, що у вашому житті відбувалося, що змінилося, що ви досягнули. І хочу вам побажати якраз у новому 2017 році, щоб ви досягнули всіх ваших цілей, От зараз, якщо ви ще не запланували собі 2017 рік, сядьте і проплануйте якраз кожен місяць у 2017 році. Як ви хочете, щоб цей 2017 рік проходив, що ви хочете якраз досягнути у вашому 2017 році у плані грошах, здоров'я, саморозвитку, вашому духовному стані. Я всім бажаю, щоб ваші мрії, щоб ваші цілі збулися в цьому 2017 році. І повірте, я вважаю, що ви це можете якраз зробити. З вами був Роман Грет. Всіх вас вітаю із наступаючим і новим 2017 роком. Бажаю вам успіху і зустрінемось у нових і нових моїх відео.